Що зморились, я запрошую усіх вас знов пуститися у пляс. Повторюйте рухи за нами, танцюйте краще, дістати і манки. Ну трудно почали. Запрошуємо всіх на танець. Ще й хитренька, невелика. Шесть гладенька і м'якенька. Спинка гнеться, хвостик б'ється Тільки лапки, як і дрябки У зеленому жакеті кумкумка в очереті. Хоч і плавати моста, та не риба і не хва. Может за нами идти по питам, И этот кто-то кому-то расскажет. существование других миров то, что он это никогда не проверит. совсем не важно для него он молиться готов. он не видел, не помнит, не знает. ему сказали или он прочитал он на коленях стоит и рыдает. ему жаль себя он устал Підійшло до завершення веселе свято, поволі стихнуть гомінки розмови і розлучатися нам трішки жаль, але ми знаємо, що зустрінемося знову. В день дитинства миру на землі, наше літо мішиться в теплі, в день дитинства в селах і містах, розливайся, пісня на вустах. А зараз Будуть у нас казки!